Ми вирішили робити гречаники на вечеру. Відварили гречку. От гречка відварена. Тут маємо до гречки треба терти бульбу давати.
Це варена.
Варена картопля в мундирах була відварена. Фарш, цибулька, яєчко, мука для обвалювання. От тру. Можна в блендері так само перебити, щоб до гречки. Бульба для того, щоб гречка трималася купки, тому що воно потім буде розвалюватися. Я тру на терці, щоб не витягати лишню посудину. То небагато бульби треба, на ту кількість гречки я 4 картоплини взяла.
Скільки тут десь гречки?
А я знаю, скільки, десь до 3 жмені, певно, готової є. У мене така мірка. <laughs> На дрібній терці на такий отру. Картопельку. Одну лишила. Боюся, що забагато буде. Так, даю цибульку. Одну велику цибулинку дрібно порізала. Цибулька. Даю фарш. Фарш я взяла свиний. Можна давати. Ну, воловий може ні, а можна курячий давати, бо мішаний якийсь. Кіло фаршу плівочку даю, щоб теж воно трошки скріпляло. Щоб гречка не рости.
Спеційки.
Спеції даю трошки солі, бо гречку я солила, гречка солена трошки. Багато не даю, аби не пересолити. Тому вимішаю, попробую. І трошки перчику даю. Все, мішаю. Вийшло отакі. Ціла миска вийшла фаршу. Жару, як звичайні котлетки. Макаю в муку, о, можна в сухарики, можна в кляр робити. Хто як собі придумає. О. Макаю і оливи даю трошки більше, щоб воно добре обжарилося. О. О. О, такі кругленькі, чуть-чуть такі, щоб вони були грубші. Такі грубенькі були.
Як сирнички круглі.
Ну, може бути, як сирнички. О. На менше, ніж в середньому вогні, хай воно жариться під кришкою, щоб воно добре прожарилося.
Скільки часу?
Ну, я не знаю по часу. Більш довше, як котлети, воно має довше і під кришкою жаритися. Щоб я дала більше оливи, щоб воно добре прожарилося з одного і з другого боку, під кришечкою. Ось такий вийшла одна порція. Одна тура нажарили. Буду пробувати, яке воно на смак. Можна зробити з цього, ще соус, підливку якусь. Типу бешамель на сметанці, або на основі томатного соусу. Хто що любить, поляти і будемо смакувати. Все в одному. І гарнір, і м'яско. Бон апетито. Будьте здоровенькі. Добре. Смачненько. Па-па.